Вітаю, послухайте військового про війну до останнього українця.
Блять, мені так подобаються ці опитування цивільних, типу: "Скажите, пожалуйста, готовы ли вы отдать территории в обмен на мир?" І десь, блядь, ну, 4 з 5 такі: "Нет, нет, никакого мира, никаких территорий, мы ничего своего не отдадим, будем воевать до последнего, до последнего украинца, Крым наш, Донбасс наш, мы все заберем, все отвоюем". Ти, блядь, когось бачиш тут? Ти когось з цих опитуваних бачиш? І я не бачу. А знаєш чому? Тому що про таке треба питати не цивільних, які знаходяться хуй зна де, а нас, які знаходяться безпосередньо тут. Мене, хлопців, які зараз в підвалі сидять, хлопців на передку в залишках Торецька, хлопців, які зараз з позиції повернулися, та в будь-якому разі всіх військових, які зараз тут, які зараз віддають своє життя, свій час, свої можливості заради того, щоб якийсь цивільний ходив і там розповідав, що він буде воювати до останнього. Хочеш воювати до останнього, ну так приєднуйся до нас. Ні, ну тоді не тобі це вирішувати, друже.
Побачили, так? Оце хлопці так бачать це все. Тому що, сидячи на дивані, ковиряючись в носі, легше всього розказувати, що будемо воювати і відбивати землю, будемо йти до кордонів. Ну, капець, коротше, будемо воювати. Особливо в кріслах люди люблять це розказувати, в теплих, в автомобілях шикарних, розумієте? А от хлопець розказав вам, да, що вони бачать. А також зразу ж хочу, подивіться, будь ласка, озвучку військового на позивний Киянин. Я не раз вже його показував, що він думає про те ж саме ТЦК, поліцію і все інше. Щоб не я вам розказую, хай військовим вам розкаже. Подивіться, будь ласка.
Мобілізація правоохоронної системи, мобілізація депутатів всіх рівнів, обов'язково, спецбронірованих, отам, блядь, оці всі муніципальні варти, тітушки, куча, блядь, всякої піздоти, да, озброєні, бігають по Києву, друг друга стріляються, блядь, а не можуть бути штурмовиками. Да, очень даже можуть. Де ТЦКшники? Де мусора? Чого вони до сих пор не в армії? Що взагалі відбувається в країні? А потому що все говно от мусоров розводиться. 5% поліції на фронті, 95% по тилам, блядь, стрижуть бабки, блядь, криші, миші, блін. Ото воно так і буде. Це докорінні зміни, їх потрібно робити.
І зразу ж перейдемо до наших спасителів, до наших небожителів з Верховної Ради. Вони умудрилися собі вліпити премії на Новий рік по 300 тисяч.
Ну, подивіться.
Підтримую рішення про виплату кожному депутату новорічної премії у розмірі 300
При тому всьому вони про нас не забули, друзі. Про нас вони не забули. Вони виділять нам по 1000 гривень. Може. Ну, я думаю, виділять. Ну, виділили, може, дадуть. Ну, подивимося. Собі по 300 тисяч, нам по тисячі. Нормально. При цьому, друзі, при цьому, ви подивіться, що є картинка з цінами.
А що ти плачеш?
Ні, я не плачу, мам.
Я чую, що плачеш.
Ви збільшіть і подивіться, ціна перчика 25, 70 з лишнім, так? Ціна <laughs> помідорки <laughs> такої собі, да? 20 з лишнім гривень. І огірочок 30 з лишнім. І майже на 100 гривень, друзі, а салату ж з нього не зробиш, тому що туди ще й капустки треба, і ліки треба, і таке інше, розумієте? Отак ми живемо. А трохи позитиву, хочу, щоб ви подивилися дівчину, яка озвучує це. Ну, вона цікаво це робить краще за мене. Подивіться, будь ласка.
Скільки перець? А що з маслом? Корови похворіли, то воно тепер що, з молока єдинорога? 99 гривень яйця. Вони що, шоколадні чи що? 99! Ладно, 75 було. 100 гривень 10 яєць. 10 чи 20 там? 10? 10 чи 9? Я забула вже вообще. Диви, чіпси за 159 гривень. Енергетик 229 гривень. А у вас м'ясо оленя свіже? А, це курка. Офігеть! Лосось уплив з мого життя. Сфоткаю ікру, буду хоча б на фото дивитись. Сир в яку ціну? Мені що, кредит на нього взяти? А що це у нас не урожай води в цьому році? Скільки корм для котів? А мені потім що їсти?
Доступно, класно розказала. І я теж хочу на закінчення. <clears throat> Вчора їздив до мами, вона хвора, і таке вже вечір був. Дочка привезла ліки, я взяв, і зі своїм другом ми поїхали до мами. Ну, я забіг, ну що там, взяв кефіра ряженки, взяв хлібину, взяв сирочок такий в цьому, ну, в целофані м'який такий, і сирок такий собі, де треба його з чимось сметанкою розбавляти, такий простий сирок. І це все обійшлося мені в 380 з лишнім гривень, майже 400 гривень. Ви розумієте, да? Тобто все, ну, кефір, ряженка, хліб, сирочки, все. Це кульочок маленький такий. Так а як далі жити, скажіть мені, будь ласка. Ну так я купив, а мама за що купить його? За що пенсіонер купить оце все? Це на три, в неї пенсії на 3 дня поїсти. Ну, що да, що вам, упирям, розказувати далі? Як жити, я не знаю. Люди добрі. Люди добрі, як жити, скажіть мені, будь ласка, я не уявляю просто. Я не просто не уявляю.